Всіх вітаю! Сьогодні ми будемо говорити про можливу потужну відповідь зі сторони України в сторону Польщі за, е, у відповідь, скажімо так, на оце блокування кордону, яке справді є, по-перше, нелогічним, по-друге, антизаконним е, і взагалі незрозумілим. Ми про це вже говорили в минулих відео. Е, отже, е, Україна готова повністю заблокувати зеркально, скажімо так, всю агропродукцію з Польщі, яка йде в Україну, і ми зараз про це максимально детально поговоримо. І повірте, що для великої кількості польських фермерів і польських підприємців це буде е, просто удар нижче пояса. Тобто буде відбуватись точно те саме, що поляки на сьогоднішній день роблять з українськими аграріями. Е, і хто думає, що це там якісь невеликі об'єми, то хочу сказати, що Польща на, з дві тисячі сімнадцятого року являється найбільшим аграрним постача-, постачальником аграрної продукції на території України. Тобто не тільки ми з України вивозимо в Польщу там і десь відправляємо на порти, а з Польщі так само величезна кількість е, м'ясомолочної, наприклад, і іншої аграрної продукції в Україну приїжджає. Ми можемо постійно бачити величезну кількість польських товарів на полицях різних магазинів. Е, Дивіться це відео до кінця, ставте йому лайки, в кінці можете писати свою думку під цим відео. Е, Намагайтесь не використовувати нецензурну лексику, YouTube це блокує. Вчимося спілкуватися толерантно. Отже, українська влада міркує над забороною імпорту з Польщі. Наскільки це реально та як, та як це вплине на економіку обох країн, ми зараз, власне, і поговоримо. Forbes український опублікував одну дуже цікаву статтю з цього приводу. Я посилання залишу в описі під цим відео, для того, щоб ви могли з цим ознайомитись. І говориться про те, що українська влада обговорює запровадження обмежувальних заходів на торгівлю з Польщею у відповідь на блокаду кордону з боку польських фермерів та марні спроби уряду Польщі розв'язати проблему. Про це повідомляє Forbes, два топових чиновники в українському уряді, і є декілька рішень, які зараз обговорюються. Ми зараз поговоримо про це рішення і далі перейдемо до того, наскільки сильно це може вдарити на економіку Польщі. Ну і, звісно ж, трохи поговоримо взагалі про ту ситуацію, яка розвивається, бо вона розвивається насправді в дуже негативному ключі для, як для України, так і для Польщі. Тобто цей деструктив, ця ненависть і е, все, що відбувається, ну, я вважаю, що з цим треба покінчувати і потрібно виходити на діалог, і потрібно не забороняти, а потрібно шукати шляхи взаємоспівпраці. От. Україна може запровадити загороджувальну торгівельні заходи для польських товарів, і говориться наступне. Говорить оце якийсь один з цих таємничих людей з українського уряду. Хотілося б уникнути цього, але ми зараз в найнижчій точці, точці, і якщо це так піде і надалі, то це доведеться зробити, каже урядовець на умовах анонімності через чутливість питання.
Е, так, і е, Микола Сольський, міністр аграрної політики України, також це підтвердив п'ятнадцятого лютого. Він говорить наступне: ми за конструктив, але, звичайно, будемо готові реагувати, каже він. За його словами, рішення може бути ухвалене протягом двох тижнів про дзеркальну заборону всіх так само товарів, які надходять з Польщі. Подивимось, що буде відбуватись, додав він, і надавати більше деталей Сольський відмовився. Це тонка тема, поки коментувати я нічого не буду. Також дивна справа, що шістнадцятого лютого Сольський провів зустріч з міністром сільського господарства Польщі, Польщі Чеславом Секерським, і е, ані одна, ані інша сторона не коментували взагалі цю, цю зустріч. Про що вони там говорили, про що вони там домовлялись, також не зрозуміло. Тобто ось приблизно щось таке вийшло в Форбсі. Далі, щодо е, чутливості цього питання і до того, наскільки це може сильно загрожувати Польщі. І, е, скажімо так, що Польща на сьогоднішній день, вже з дві тисячі сімнадцятого року, як я сказав, є найбільшим постачальником агропродукції на території України. І, в принципі, після Китая вона є найбільшим торгівельним партнером України. От на першому місці імпортованих в Україну товарів з Китаю було на десять цілих чотири десятих мільярди доларів. Це перше місце з Китаю, звідки їде дуже багато різних непродовольчих товарів до нас і так далі. Польща на другому місці, і за дві тисячі двадцять третій рік з Польщі в Україну надійшло шість цілих шість десятих мільярда доларів е, товарів на таку суму. І можна зробити висновки, що якби це дуже і дуже потужно вдарить по великій кількості підприємств і підприємців і фермерів, які зараз в Польщі знаходяться, так, які працюють в Польщі, але діяльність яких орієнтована на український ринок, які возять свою продукцію переважно в Україну. От. І це буде відповідь, і я не буду там говорити, чи це правильно, чи неправильно, дзеркально, скажімо так, агресію відповідати на агресію, скажімо так, але ви можете свою думку з цього приводу написати в коментарі під відео. Я свою ж думку тут висловлювати е, утримуюсь. І е, є також ще одна дуже цікава е, така штука. Чому, власне, зараз про це говорять? Тому що це дуже і дуже сильно б'є, оце блокування з польської сторони, воно дуже сильно б'є по економіці України. І е, саме тому е, така собі бездіяльність, знаєте, польської влади і вседозволеність оцим протестувальникам які вже на сьогоднішній день навіть не зрозуміло, чиї інтереси вони там представляють. Але говориться наступне, що через блокування україно-польського кордону бюджет України недоотримає сім цілих сім десятих мільярда гривень надходжень від Державної митної служби. Про це повідомив в телеграмі своєму голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів Данило Гетманцев, і він говорить наступне. Якщо кордон не буде деблоковано до кінця місяця, повірте, кордон з дуже-дуже маленькою вірогідністю буде деблоковано до кінця місяця. Ну, я, наприклад, не бачу таких варіантів. Можливо, вони там про щось домовляться, але це, ну, прям неможливо. Якщо не буде деблоковано кордон до кінця місяця, бюджет України втратить сім цілих сім десятих мільярда гривень надходжень. Відповідно, митниця не допрацює на цю суму. І в лют, це якби буде в лютому він говорить, що це дуже і дуже сильно відобразиться на державному бюджеті України і можуть вести, можуть бути якісь нестачі. Тобто бачимо, що незважаючи на постійні оці розмови про те, що ми підтримуємо, ми за те, щоб підтримувати, ми за Україну, ми допомагаємо максимально Україні, при цьому кордон блокують, вони знають, як це впливає на державні бюджети і як це е, шкодить, скажімо так, економіці країни. І знаєте, в себе нічого. Можна говорити про українських олігархів, які, можливо, так, в них, можливо, зав'язані якось їх інтереси в цьому е, агропитанні. Але тут е, це все стає абсолютно безглуздим, коли згадати, що кордон з Росією і з Білоруссю, з яких так само їде вся агропродукція, залишається відкритим. І польські протестувальники навіть не думають його блокувати. Звідти так само їде пшениця, звідти так само їдуть м'які фрукти, звідти так само їде молочка і м'ясо птиці. Це все заїжджає до Польщі і осідає тут на ринку. І в них немає жодних претензій до Росії і Білорусі, і до їх товарів. В них є і до російського зерна, так, немає жодних претензій. В них є претензії тільки до українських агропродуктів, і вони тупо блокують кордон, так само, як вони могли би спілкуватися зі своїми трейдерами польськими, які закупляють цю українську агропродукцію. З ними також ніхто не говорить. Тобто ніхто ніякої роботи з ними не веде, просто тупо блокується кордон України і на цьому все. Далі їх діяльність ніде не йде. Ще вони можуть виступати з антиукраїнськими закликами біля е, різних державних установ Польщі. І якби на цьому все. Свою думку з цього приводу, друзі, пишіть, будь ласка, в коментарі під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую кожному з вас за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.